Для мене і для Тані це зараз перше побачення з е, більше ніж тиждень мене не було в, <chuckles> в зоні доступу.
Так. <chuckles>
Хто не в курсі, я знаходжусь в місті Нью-Йорк, точніше в його передмісті, у місті гірськолижному курорті Віндхем. Я тут буду ще там тиждень-два, і коли я вже вернуся в Нью-Йорк, я зможу е, стабільно проводити роботу, як з Таною було раніше. А раніше було дуже кайфово. Психологічні вечорниці, якісь квитки, е, ефіри в тіктоках, е, якісь розбори в нас на модулях. Ну, це було настільки класно. Е, а я зараз просто розумію, що класно тільки Тані. Е, не може бути класно тільки Тані. Е, я теж повернусь, щоб було класно і мені, і Тані. Тому, Таню, привіт.
<chuckles> Ти бачиш, який ти? Привіт! <laughs> Хочеш також отримувати задоволення, так?
Е, ну, та, так, тому що, розумієш, життя в Нью-Йорку, тут те, що я бачу, це е, страх Божий, тому що люди не ходять на побачення, тому що вони працюють зранку до вечора.
<chuckles>
Це факт. Це просто факт. Е, вони тут дуже дороге житло, тут дуже дорога їжа, тут дуже дорога страхівка, тут дороге, е, ну, наприклад, на твоє авто страхівка буде двісті доларів в місяць.
Мгм.
Ну, це при тому, що ти платиш там двісті доларів в рік, там, знаєш, там, якщо не ще менше, там, умовно.
Це дуже багато. Так. <laughs> Десь приблизно так платиться.
Ну, тому, тому тут нема такого вайбу, знаєш, як в Україні. Ти там списався з кимось в Тіктоці, пішов на побачення, там, ти, е, не знаю, взяв там дружину, поїхав в Буковель, так? Тут е, е, дуже все з цим важко. От, тому не дивуйся, що десь я пропав зі зв'язку, тому що ще різниця в часі.
Вітаю. <chuckles>
Наприклад, в тебе яка година зараз?
У мене зараз сімнадцята десять.
А в мене десята ранку. <chuckles>
Ну, так я знаю, в мене клієнти е, з Америки, тому я знаю <laughs> їхні такі.
Е, дивись, ти можеш тепер казати, що якщо хтось там не розрахувався, то винен двадцять баксів, то їх знайдуть.
<chuckles>
<chuckles> Прямо в Америці, розумієш? Ти мене набереш, і я такий...
Е, Ти розумієш, е, в, в мене є один клієнт, який займається... м, Ой, не буду говорити, ви відразу зрозумієте, <laughs> що це за клієнт. Він знайде кожного.
Ну, ти, ти казала, він порноактор, так? Чи що?
Ні, <laughs> ні, ні, ні. Але в нас ця діяльність незаконна, тим, чим він займається.
Тим, чим він займається. Коротше, е, як зрозуміло.
Ну, для Америки це ок. <chuckles> То як там тобі?
Е, окей.
В тебе свобода обмежена чи ні?
Дуже обмежена, я не можу ні в перукарню сходити, вона тут далеко, я без машини. Е, коротше, це дуже все напряжно мені після того, як я мав все, е, побути тут, де тут трішки є обмеження, ну, вони дійсно є. Так, е, дуже велика відстань до перукарні, тобто навіть пішком не підеш, бо стомлений, знаєш, весь тиждень ти був в роботі, зовсім іншій, не зв'язаній роботі з тим, що я робив в Україні. Ось, і По-іншому це не працює, по-іншому це неможливо, на жаль, на цю секунду. І тому треба за два-три тижні, це за місяць максимум, перестроїти все для того, щоб я міг нормально працювати далі в ефірах, на вечорницях. Це дуже крутий у нас проект, насправді. Мені він дуже подобається. Треба нових учасників, бо старі е, учасники мають е, як то властивість в будь-якому бізнесі, в будь-якому проєкті вигоряти. Так? Вони рано чи пізно відклеюються, заходять нові, до тих пір, поки не буде створений кістяк, який буде там багаторічна клієнтська база. Так? Це стандартні самі умови будь-якого проекту, будь-якого бізнесу. Так, от тут це не треба ображатись ні, нікому.
Ну, інколи, е, інколи будуть ображатися, це нормально. Я до цього звикша, <chuckles> тому це ок.
Я вчора, я вчора в нас, у нас на вечорницях, здається, і в клубі є прекрасна дівчина, вона давно на мене підписана. А вчора я е, прям розсердився і кажу, так, давай коліжанку або, або тяни в, кудись, хоча б хай на мене підпишеться, або давай йди до коліжанки, тому що в неї є подруга, подруга є в неї. Ну класна, ну прям класна подруга десь. Я бачу по очах.
Так, і, і, і що?
Е, нічого, я поставив ультиматум, кажу, бо блокую двох. От, типа, і її, і тебе.
А чому?
Е, тому що її подруга підсівша на російський шлак. І дивись, як це буде виглядати. Рано чи пізно наша дівчинка, вона вигорить. І вона піде в цей російський шлак. Тому що та енергетично сильніша. Подруга, друга. Ну, вона сильніша.
Я не впевнена, я не впевнена в цьому. Ти прирівнюєш зараз дві людини як в одну особистість, це не ок. Тут зовсім різні. Це не з тієї, не з тих якостей, що скажи, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Інколи це не працює. Інколи дівчата, як і чоловіки, дружать ем, просто для того, щоб дружити, тому що більше немає з ким. А так вони побувають на наших вечорницях, подружаться з нами. <laughs> І зовсім, зовсім інше коло спілкування буде.
Вони не побувають на наших... Вони, вони не побувають на наших вечорницях, тому що ця інша проросійсько налаштована, дуже агресивна.
Чому? Так, інша проросійська, вона тобі не потрібна. Потрібна тільки та, яка з нами є присутня. Навіщо інша тобі?
Я, я, я згіден, я згіден, все, ти все правильно говориш, окрім того, що у тебе, е, ти забуваєш про те, що я дуже добре читаю аватарки. Ти забуваєш про це, розумієш?
Ну так, так ця особливість твоя, розумієш, так.
Так, я, я бачу по аватарці, що та друга е, забембає мозок рано чи пізно цій першій.
<laughs>
Я це бачу, я це відчуваю. І просто спасаю цю першу, щоб вона або...
Мгм. Мгм.
Ти розумієш, я енергетично то сильніший за ту пані. Ну, це, це зрозуміло. Тому я їх точно передавлю. А, а, або, або, розумієш, або вона мене, або я її. І так вийшло, що ця наша Дуже класна дівчина, до речі, дуже класна, дуже добра, дуже класна. Вона просто посередині між двома, м, ну, скажімо так.
Ну, так навіщо, навіщо тримати посередині людину, якщо її можна забрати до себе, при, приголубити, приніжити, і вона буде наша?
Ну, е, можна саме тому
А іншу, а ти хочеш за рахунок, розумієш, дивися, що я зараз бачу. А ти хочеш за рахунок оцієї дівчини, я не знаю, про кого ти говориш, за рахунок цієї дівчини, яка е, стоїть посеред своєї подруги і посеред е, тебе, е, незрозуміло, що ви, е, тут незрозуміло, що вибрати.
Оп оприділитись.
Вона вибрала тебе. Подруга – це якби зовсім інші стосунки. Ти можеш подругу заблокувати, там, е, е, ще раз заблокувати і з нею не розмовляти.
Вона тут
Навіщо тобі та подруга?
Ти знаєш
Навіщо тобі, щоб ця дівчина переманювала свою подругу? Для чого це? Ну, що це таке?
от я тобі поясню я тобі поясню, у нас з тобою зараз стосунки як батько і дитина. Ти моя доця, я тобі зараз поясню як старший, розумієш?
Ага, ну давай, ну давай, я спробую.
Е, що через ні, я тобі реальні речі говорю, ну, тобто без жартів, що через деякий час клієнтська база, як вода в ванні, має, е, е, цей, має, е, здатність випаровуватись рано чи пізно.
Так це нормально, так.
Якщо ти не наповнюєш ванну новою водою, то з тих клубніків залишиться отак во там дві людини. Чому? Ну, різні причини. Ну, в когось закінчились гроші, в ко комусь не сподобалось, як я там сказав грубо, комусь не подобається реально твоя ніжність. Ти така тю-тю-тю, ну, їй це не сподобалось, а мене, наприклад, мало. Вона любить таке, знаєш, е, е. Комусь не сподобалось ще щось, розумієш? І вони потроху випаряються. Так от, а є
Так вони мають самостійно випарятися.
Абсолютно. С так, так, але тут тут є інша історія, що є відсотків шістдесят бази, шістдесят, якщо ти з нею не працюєш або неправильно працюєш, то вон я їх називаю "куди вітер дуне".
<chuckles> Ну.
От є така сх є така, е, графа "куди вітер дуне". І і я просто, е, закриваю від вітру <chuckles> інші, е, е, ці, е, м, тому що російська, на жаль, російська, е, культура, російський "Ютуб" нам, е, українцям старшого покоління, особливо двадцять тридцять плюс, тобто не дітям, а ще там, ну, вже такі трошки зрілим, вона роз зрозуміла, тобто мова зрозуміла, вона така, назвемо це російським словом, дерзка. Да, да, пошел, пришел, оставила его, не ну, знаєш, оце все. І рано чи пізно Що там?
Мама зайшла, просто питає, чи зайнята, а я в ефірі. Вона любитель так зайти, тако ненароком, <chuckles> спеціально.
О, тому вона зайшла.
Передай мамі передай мамі найщиріші вітання з Нью з Нью-Йоркщини.
<laughs> Вітання, так.
Е, дяді
І вона так тихесенько, тихесенько, чи можна зайти? Заглядає.
І рано чи пізно, якщо Так, я ж за результат.
Бо всі мої знають, що тихо.
Я за результат. Тобто зі мною чим я відрізняюсь від всіх психологів і чим наша з тобою синергія
Е, дивися, добре, давай ок. Ми зараз, е, ми зараз мали взагалі говорити про свободу в стосунках, як вона виглядає, але в нас вже переінакшив.
Так це так і виглядає.
Е, так, але в нас трішки переінакшився ефір, і м, тут трішечки інша тема, розумієш? Тут е, якби е, про свободу е, вибору, але не вимушену, і про сумніви. Сумніви, які, наприклад, мали бути, е, ну, зі твоєї, з твоєї сторони. А вдруг я помилився?
З моєї? Сумніви?
Уявляєш? Ну, от дивись, от уяви, уяви.
З моєї батьківської сторони
Так, з твоєї, так, з твоєї сторони. От уяви, що ти помилився. А вже зараз, на початку, на початку стосунків ось цих з цією дівчиною, ти відкидаєш їй можливості.
Уяви.
А якщо дати їй шанс?
Так я аб'юзер.
В стосунках інколи дається один єдиний шанс. Один.
Я дав до сьогодні.
Ні. Один шанс, дивися, один шанс – це коли ви починаєте, то взагалі не шанс. То ви тільки почали, то ви тільки по- почали стосунки, то ви пізнаєте один одного. І тут один помилився. Ось це є перший шанс.
Я дав шанс до сьогодні, далі блокую.
<laughs> Ні, ти ультиматум поставив. І ти маніпулюєш. Ось що ти зробив.
Бо я аб'юзер.
Ось так ви- виглядає це, розумієш?
Так.
А чому вона так виглядає? Тому що я впевнена, що ви перейшли на особисте.
Яке особисте, якщо
В тебе є спілкування, в тебе є спілкування за клубом, за психологічними вечорницями.
Звичайно, я з кожним учасником спілкуюся.
Все?
І що?
Ви зменшили відстань в спілкуванні і все.
Я заблокую дивись
Я розумію, що ти зможеш це з- заблокувати. Я розумію, <laughs> що ти на це здатний.
Ні, я ж не блокую з вечорни дивись, ти не ти не розумієш, я не блокую з вечорниць.
Тут справа, тут справа в іншому.
Я блокую зі свого "Тіктока". Тобто людина може слухати
Так ти можеш там все, що завгодно робити.
Ну та так я про що мова? Я ж тобі кажу, що я блокую не з вечорниць, я ж їй написав, я кажу
Ну, але справа в тому, ну це так само, ну дивись, це так само, якби, е, наприклад, е, ти, о, ти і Назар, давай візьмемо, о, ти і Назар.
Я Назара заблокував.
І Назар щось там не, незрозуміло, що там робить, і я кажу, слухай, я тебе заблокую, Юра, тому що ти, ти з Назаром дружиш.
Так він заблокований.
Оце так зараз виглядає.
Так я б заблокував легко.
Ну, шми, а я.
Та до чого тут легко чи не легко? Ми ж не говоримо зараз про те, що ти можеш зробити, вчинити цю дію чи не можеш вчинити цю дію. Ми говоримо про те, що є певна ситуація, яка викликала б, мала б викликати певні сумніви, чи точно я впевнений в цьому, що так буде, чи все-таки можливо дати шанс людині, аби впевнитись в тому, що я от сто відсотків і, і Тетяні ще й доказ-, довести.
Дивись. Так. Друзі, хто, е, хто дивиться і не розуміє, про що мова, психологічні вечорниці – це, це живий захід, який проводимо ми з Тетяною.
<laughs> Цю суперечку.
Подивіться, будь ласка, минулі вечорниці, вам дуже сподобається. Наступні вечорниці будуть приблизно в двадцятих числах листопада. Ну, ми з Танею не об-, не обговорили ще.
Так, ми, до речі, доволі, доволі довгий період на роздуми. <laughs>
Ну так, так, нам треба трішки трафіку, нам треба трішки, е, хоча б зідзвонитися, бо і, і реально із-за мене, із-за того, що я поїхав, е, дуже, е, е, такий насичений у нас є, м, подіями життєвими графік, але ми доберемося і до цих запит-, запитань. З Тетяною у нас якби все нормально. В стосунках, е, у нас все добре, ми не зідзвонюємося, у нас все добре. У нас все добре.
Все добре, ми не спілкуємося.
Просто коли я...
Ні, насправді, насправді ми спілкуємося. Насправді у нас, е, в обидвох є свобода в цих стосунках наших з тобою партнерських. Скільки раз тобі говорила, що ти не пив з пляшки, а зі чогось іншого.
А чого, ти не хочеш рекламу? Тут Poland Spring. Е, до-, користуємось.
Та яка різниця, ну, реклама?
Е,
У нас є культура спілкування. В цій культурі спілкування, ну, как би, ну, що таке? <laughs> Що, що, що пішло не так?
е, добре.
<laughs>
Добре, е, окей. Давайте тоді перейдемо на нашу сьогоднішню базову тему. У нас тема яка, Тань?
Це свобода в стосунках. Як вона виглядає взагалі, ця свобода? Бо, знаєш, тут деякі...
Дуже просто.
Дуже просто. Як?
Я розхочу, я розкажу.
Давай.
Е, хто платить, той заказує музику.
Це не свобода в стосунках. Це якраз таки маніпуляція, е, тим, що тим більше фінансовою стороною, е, це фінансове насилля, є такий підвид, тому, е, це не є свобода в стосунках. Свобода в стосунках – це коли ти платиш, а я роблю все, що я хочу.
Ну так ти розумієш, що оленів багато, о-, оленів багато, вони на це поведуться, ой дуже.
Ось так воно виглядає. <chuckles> От. <chuckles> Вот, вот. Тому для того, щоб, ем, е, було розуміння, правильне розуміння свободи в стосунках, його правильно трактували і правильно використовували. Тому що зараз я, наприклад, сказала приклад, так, як, який би хотіли б мати абсолютно всі. Я також хочу платити, І отримувати те, що я хочу, я хочу від тебе.
А так і є.
Але тут потрібен, а тут потрібен взаємообмін. Інколи ти платиш, інколи я плачу.
Ти ти
Це я не говорю про фінанси зараз, це я говорю про стосунки, про особисті стосунки.
Да. Так, у тебе давай так.
І інколи ти приймаєш рішення, інколи я приймаю рішення.
Обожнюю.
Інколи, так, ін, е, інколи тобі хочеться якось пожити по-своєму, інколи мені це хочеться пожити по-своєму.
Так.
Але тут, е, так, кажи.
Дорогі друзі, ам, я не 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 люблю розбивати всі гіпотези, е, психологів вдрузьки, але але все-таки я це завжди роблю, ви це любите, я знаю.
<laughs>
Е, оце все оце все перевіряється одним лише запитанням. Одним. Я навіть знаю відповідь, і тому я готовий на це.
Яке?
Ти готова на цей експеримент?
Ну, давай.
Твій чоловік заробляє більше за тебе чи менше?
Більше.
Все, крапка. На цьому ми можемо далі не продовжувати.
<laughs> Чому?
От коли твій чоловік, розкажу тобі, коли твій чоловік буде роками заробляти менше, не треба розказувати, що такі пари існують.
Давай.
Я розкажу, як вони існують і що там взагалі відбувається. Але, е, коли ти будеш, е, коли він буде з-, в ролі такого чуть ли не додіка заробляти менше, я знаю, які йдуть знущання в сторону чоловіка. І вона дуже різко від нього газує. Куди х-, от, куди очі глядять? Точніше, він газує, вона лишається в тому квартирі, де є.
<laughs> Ну, це ти, так, це ти зараз говориш про більш авторитарний тип е, спілкування в сім'ї, де є жінка, де є жінка, а, ну, якби авторитетом і яка заробляє кошти.
Ні.
Але це при умові, е, тобто так трапляється, от цей випадок, що ти говориш, коли м, жінка незрілою є, незрілою особистістю, розумієш, коли вона не пізнала, не пофігу, ні, не, не пофігу, ні, ні, є деякі, є деякі пари, яким для це ок, розумієш?
Пофігу. Він, він весь, він весь в дупі, розумієш? Зріла вона, не зріла вона.
Ми ж говоримо, дивися, якщо ми, от у нас буде тема потім пізніше про м, чоловіка, взагалі про як, кого можна назвати чоловіком, справжнім чоловіком. І інколи оцю от справжність е, ми плутаємо за стереотипністю, що він має то, якісь такі якості, так, він має від, там, відповідальність, він має фінансову незалежність і так далі. Але з урахуванням типів жінок, кожному типу жінки присутній тип чоловіка.
І ми говорили з тобою, що якщо попадаються там дві сильні, да, е, авторитарні особистості, то вони будуть до кінця життя можуть спілкуватися і не доспілкуватися, сперечатися і не досперечатися. А інколи попадає такий плюсик, знаєш, і мінусик, або півплюса і, і півмінуса. І тоді вони сходяться, і для них це ок. І чому ми маємо викидати це? Чому ми маємо тільки говорити, що є біле і чорне, якщо між цим є дуже багато відтінків сірого?
Розумію. Е Ти так, я розумію. Е, дивись, коли я кажу, я розбиваю роздуваю ваші гіпотези вдрузьки, я не маю на увазі, що ви якісь не
Ну так от. Це тобі так здається, а ви напишіть, чи роздуваються в Зузьки оці гіпотези, <laughs> чи ні.
Та, е, я це говорю Так.
І, і ми тоді прослідкуємо, як, як це відбувається.
Я це говорю не тому, що я що психологи якісь там недолугі чи вони щось погане говорять. Ні. Я це говорю, тому що я знаю аватар, кому ми це говоримо, а те, що говориш ти і, ну, і деякі колеги теж це говорять, це, е, скажімо так, е, е, наші дівчата в перший, третій клас, а ти говориш програму за дев'ятий клас, розумієш? Тобто ти говориш розумні наукові речі, а вони до них не готові.
Для того, щоб
От те, що ти сказала, це за них, для них зарозумно.
вони для них підготуються. Тому що якщо ми будемо розмовляти тільки на рівні перших двох класів або дитячого садочка, ми не донесемо думку, вони не зроблять висновки якісь, розумієш, вони не зададуться запитанням, а що це таке?
Вони вони підготуються.
А ось це якраз прорив в розвитку. І тому ми говоримо саме так, для того, щоб зрозуміти одне, інше, зробити висновки.
Сонечко.
Бо те, що тільки існує одна модель і вона є правильною, це не ок. Ну вже не ок. Такого не буває.
Вони вони підготуються хіба на наших модулях. Вони не підготуються там зараз, у себе на дивані.
На наших модулях вони вже підготувалися, вони вже так працюють. Ти бачив, як вони працюють?
Я бачив, чи ти довольна особ-, минулим модулем, можеш розказати?
Ну, так, я дуже задоволена. Мені дуже сподобалося, і ти знаєш, що я трішечки ось цей модуль, який відбудеться вівторок, я трішки, я тобі говорила, що я поміняю годину на, на пізніше <laughs> трішечки, бо так я буду в Польщі.
Мгм.
І я вже його маю інакше провести. Воно буде більш, бі, ну, воно буде то цікаве також було, і це буде цікаве, тому що я хочу все-таки, щоб були зміни. І вони після ось цього модуля сто відсотків будуть.
Мгм.
Вони вже є, я впевнена, після першого, але після цього тут вже будуть включені абсолютно всі. Тому готуйтеся, люди. <laughs> Просто так сидіти точно ніхто не буде.
Так.
Не буде.
Для того, щоб попасти до нас в клуб на модулі, е, потрібно м, пройти відбір, а, попасти, е, проплатити тисячу гривень, е, на рахунок дасть е, куратор, але ми е, декілька тисяч вже повернули, тобто ми людей не взяли. Тому е, для того, щоб попасти, о- одна умова: не, не треба бути олігархом, не треба бути порядною людиною, яка хоче вчитись.
Так, було таке.
Е, окрім тисячі гривень, більше ніяких оплат не треба. А вчора е, м, мав спілкування з однією підписницею. Вона, я так розумію, вона мені написала, бо я їй сподобався як е, чоловік просто. Ну, я, а я, я зі всіма нейтрально спілкуюсь, ну, спілкуюсь та й спілкуюсь. І потім я дивлюсь, що людина така, знаєш, шарюща, класна, ну, вона, у неї дохід там, зарплатня десь в районі двох тисяч доларів, це вона так сказала, але я теж бачу, що вона десь на ці гроші мислить.
Мгм.
Тобто вона так, ну, тверезо все. І вона так, коли я почав розказувати про клуб, про це все, що туди важко попасти, але, ну, все як є. Вона така: ти, ти мені просто продаєш свої продукти, і тебе я, я як особистість не цікавлю? Тобто людина не може вже декілька років знайти собі хлопця. У мене продукт, де такі самі дівчата, і психологиня найвищого в Україні рівня це все курує там. Я цим хвалюсь. Ну це ре-, це реально правда. У тебе не стоїть питання при там шістдесяти тисячах гривень зарплати тобі, та навіть якщо там половина від того, тридцять тисяч, тобі тисяча не впирається, і тебе ще не факт, що візьмуть, тому що, м, ну, ну вона така порядна, хороша людина, я думаю, ми взяли її.
Правда. <laughs>
Але мізки настільки прожовані, що вона думає, що її хотять на тисячу гривень оце от розвести на продукт. Ти розумієш?
А саме розвести на продукт.
Напевно. Ну, напевно, я так думаю.
Е, т- й- е, Я тобі скажу, що ем, ось такі учасники, м, які саме ось так думають, це говорить якраз таки про е, н- невзаєморозуміння розуміння між вами.
Ну, так.
І це якраз до нашої теми сьогоднішньої, е, тому що е, взаєморозуміння, воно якби має бути. Є твоя сторона, і її мають приймати, притом поважливо приймати.
М.
І є її сторона, яку ми приймаємо, але, на жаль, е, в клуб, е, ну, не потрапляє <laughs> людина саме от через так, через, саме через таку думку.
Та, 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 та.
А чому? Тому що ми поважаємо тих учасників, які вже є в клубі.
Да.
І коли засіюється ось така от думка, оце якраз таки про ось цей простір в стосунках, тому що ми створили цей простір, в якому є м, повага, в якому є довіра, в якому є взаєморозуміння. А це основні такі бази, е, де от Ось це свобода. Коли ми можемо дати право, коли ми можемо дати взаєморозуміння, і коли ми можемо навіть висказати якусь свою думку, навіть якусь негативну цю думку свою висказати. І не, і, і, і немає, знаєш, такого е, тотального контролю, тому що навіть от е, я дала вправи, так, там була одна величезна вправа, а інші такі, ну, якби, хто хоче, кому воно відгукнулося, кому воно необхідно, він собі їх вирішує, ці вправи. І були при розборах також індивідуальні, от конкретно, чітко для людини. І я не буду контролювати. Під контролем в кожного, кожен сам себе контролює, тому що це їхній розвиток, це їхнє розуміння, це їхні можливості для того, щоб щось отримати. Ну, якісь певні знання, якісь м, певні е, інструменти для того, щоб покращувати себе, е, зліпити себе, можливо, ну і так далі. Або забрати, наприклад, якісь негативні установки чи фобії, наприклад, чи страхи і так далі. І кожен буде от над цим працювати самостійно. А контроль в стосунках – це якраз таки не про м, відкритість, не про свободу вибору. Це якраз таки її немає. <laughs> Тому це важливий такий момент. А в нас теж такі стосунки <laughs> в клубі, в клубі і в вечорницях психологічних те саме.
Мене
Те, що то воно здає, ми контролюємо тільки один одного, ось так виглядає. Але контролюємо все ж таки на рівні певно. Ми ж не можемо повністю контролювати. Там я тебе, ти мене і ми ще куратор. Куратора ми контролюємо, напевно, по своїй роботі повністю. Ти погоджуєшся з цим, правда?
Е, так, так, я погоджуюсь, я, ну, я, мені є що додати, але я думаю, що давай в нас вже двадцять сьома хвилина в етері.
Багато часу.
А, я не знаю, люди, нам прощатися з вами, ви там є в чаті?
Чи ще продовжувати?
А от, рада вас бачити, мої вітання, вітання зі Львова, так, це правда, а ніхто не пише. Сидять в чаті і ніхто не пише майже, ну добре, і лайки не ставлять, капець.
Бо вони слухають. Ми тут гризню створили з тобою.
Є в чаті одна Оля Щебетун, всім решта плювати. Добре.
Це неправда.
Ладно. Ну ладно, може ви миєте посуд. А у нас з Танею ще зараз два, два етери.
Ну ось, слухають.
Слухай, може в прямому етері проведемо ще два етери?
Можемо? А як ми маємо провести?
Ну цей закінчуємо, виходимо в новий з новою обкладинкою.
Ну цей закінч... А нової обкладинки немає зараз. Без обкладинки, а потім можеш додати?
Ну так ти зробиш. Та зроби одну для трьох ефірів просто і все.
Я тобі скину фотку, зроби одну і і напиши там роздуми просто і всьо.
Вже так прямо швидко зараз я. Та.
Типу, наші глядачі нас люблять і так, розумієш?
<chuckles> Ну, я розумію, але нам потрібно ще інші глядачі, щоб якби каналу було цікаво.
Е, тоді давай наступні.
Ну, щоб там добавлялися, вони додавалися, щоб ми до тисячі якоїсь дійшли хоча б.
Ну так, так.
У мене в планах таке, я не знаю, які, які в тебе плани.
Е, в мене план, е, в мене план такий самий, як в тебе, е, чесно тобі скажу. Тому нам треба працювати, бляха, але бачиш, більше я я кажу, дуже все спонтанно, дуже все спонтанно, що моя поїздка, що я тут, все дуже, ну, я це не те, що я спеціально, знаєш, пропав з TikTok. Я, я, який жив "Тіктоком", взяв спеціально пропав. Ну, то, типу як?
А ти навіть не виходиш там, да, в етери, бо я н- от я не.
Я не виходжу. Коли я виходжу, як я звільняюся сьома вечора по нашому часу, це третя ночі по вашому.
Ага.
Ну, який "Тікток"?
Угу, угу. Угу.
Дальше я шоста шоста ранку в виїжджаю, е, це по-вашому, це вже десь тринадцята, с де чотирна ні, да, тринадцята, чотирнадцята по-вашому.
Тоді зрозуміло, що. <chuckles>
А я я виїжджаю, е, і знов приїжджаю, коли у вас третя ночі. Коли маю провести ефір?
<chuckles>
Капець. Дуже шкода, бо нові учасники не додаються.
О, Оля пише, що вчора був етер в Тіктоці.
В вчора я робив. Я вчора я вчора відпочивав, я вчора робив.
Угу. А в тебе вихідний.
Да.
Я поняла, це ти коноплю, значить, збираєш.
Та, так, коноплю збираю. Добре, друзі, дякуємо вам.
Це воно всі туди їдуть за цими справами.
Та, цьомаємо вас, до нових зустрічей, па-па.
Так, па-па.